Ударик, який красивий гол забиває команда гостей. Момент може бути. Гасім спробував за меж штрафного майданчика пробити, заблокували його спробу. Бельський пробиває низом. Бельський зрівнює рахунок. 10-й номер Антихайп. І тут вже Лелетко свою команду не зміг врятувати. Ось, друзі, і відновлюється в нас інтрига в матчі. Момент може бути. Гасім спробував за меж штрафного майданчика пробити, заблокували його спробу. Вавриш у центр грає, Курочка на Кобака. Кобак з лівої ноги заряджає у ближній нижній кут і забиває в другому матчі поспіль. У фаворитами. Вавриш у центр. Закидання! Який красивий гол забиває Даніл Савісько! Ну, хто це? Як не Месут Озіл <laughs> українського розливу. Закидання!
День обіцяє бути дуже насиченим, інтригуючим і захоплюючим. Тож, ух, який гол забиває зараз 35-й номер Борюги Сергій Бондаренко. Третій гол у матчі. Наступний ігровий день обіцяє бути дуже насиченим, інтригуючим і захоплюючим. Не найкращу обробку м'яча, причому це стосується гравців кожної з команд. Лущик пробиває і нарешті домоглися свого хотівці. І Лущик забиває третій гол у нашому протистоянні. 3-0 загальний рахунок. А зараз не найкращу обробку м'яча, причому це стосується гравців кожної з Лечче проти Болонії і о 21:45 центральний матч ігрового дня Мілан-Наполі. У Бундеслізі сьогодні звичайні протистояння без центральних. І зараз як помиляється голкіпер Пафосу і головою переправляє вже Фіорентіно, Рома проти Верони, Лечче проти Болонії і о 21:45 центральний матч ігрового дня Мілан-Наполі. У Бундеслізі удар, і яка красота залітає зараз у виконанні Микити Скляра. Точнісінький удар у дев'ятку.
Тайму на користь ФК Мед. Шамін виконує крос у штрафний майданчик і Возний відкриває лік голам у другому таймі і подвоює перевагу своєї команди. Прекрасна подача. Данило Шамін тут в ролі 0 по завершенню першого тайму на користь ФК Мед. Ух, який красивий фінт! Денис Курилець забиває сьомий м'яч своєї команди. Як же він тут вдало розібрався. Ух, який...